В Україні оголошено загальну мобілізацію населення. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій. Мобілізація оголошена у зв'язку із загрозою воєнного втручання з боку Росії. Як відреагували на це повідомлення наші краяни, знає Любов Галько, яка одразу після оголошення про мобілізацію побувала у Галицько-Рогатинському об'єднаному військкоматі.
На даний час проводяться заходи щодо забезпечення національної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності України. З метою забезпечення проведення заходів мобілізації в Галицькому і Рогатинському районах військовий комісаріат доукомплектовано до штату військового часу.
Проводиться вивчення наявності мобілізаційних ресурсів, перевірка технічного стану техніки для можливої поставки в Збройні Сили України. Велика кількість громадян України звертається до нас в військовий комісаріат, щоб використати їх як добровольців для служби в Збройних силах України. Таких людей ми записуємо, уточнюємо їхні облікові дані, їхній морально-психологічний стан, їхню можливість використання в Збройних силах, складаємо такі списки і при необхідності будемо їх в першу чергу використовувати для поставки в Збройні сили. На сьогоднішній день з нашого району мобілізації для комплектування Збройних сил України не проводиться.
Військкомати зараз переведені у стан посиленої готовності. Повістки громадянам ще не розсилають, але перевіряються списки, зв'язок, наявність мобілізаційних оборонних планів та інше. Важливо, що українці готові захищати свою вітчизну.
Питань нема. Як тільки, так зразу.
Готові.
Так.
Це недопустимо, бо на нашій ну, землі гуляли москалі. Це просто недопустимо. Це би я хотів подивитися їхню реакцію, якби ми пішли до них.
Повну мобілізацію в країні не оголошено, тож прибувати до військових комісаріатів чоловікам не треба. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.